Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо з Максимом. Я в першому разі прикольне відео, який раз я вам ну казав відео це. Ну я вам казав минулого разу відео показував, яке не знаю, просто може зіпсуватися. Ну я минулого разу точно можу вже не зіпсуватися відео. Ну, Максима.
Ой, вибач, я щось ходив на тренування і щось розбавило.
Гаразд. Давайте щось пошукаємо.
Ой, Щось мені погано. Щось я з'їв скалозуба. Мені не сподобався скалозуб, але було смачно.
Ну так, було смачно. Ого, які цікаві речі. Я їх забираю з собою. А до чого тут водорість, насіннячка якісь у мене є тут. Друзі, напишіть у коментарях, чи ви любите все це те, що тут є. Бо я чесно скажу, ну трохи люблю. Чесно, я скажу вам. От, дивіться, друзі, я пропоную. Я пропоную підписатися на канал. Отже, заходимо в дім, що тут цікавого є, а тут нічого немає цікавого. Максим, ти як в нормі, в нормі, в нормі?
Так, все ок, я тільки з'їв скалозуба, але не сподобався.
Ой-ой-ой.
А тепер. Я!
Ого, прикол. Ото прикол. Так, котик, привіт, котик, але доведеться, не знаю, що з тобою зробити. А ми можемо так зробити. От я скажу дещо. Я скажу дещо вам. Друзі, ви маєте це зробити. Ви. Ой-ой-ой. Отже, ми можемо теж так зробити. Прямо так от. Сама кошка вийшла.
Сашко, не хочете ставити, тут мала дитина ходить.
Ти чо?
Отже,
Андрій, то що твій?
гаразд. Гаразд, ми будемо грати. От, дивіться.
Так.
Я можу, я хочу вам показати дещо, друзі.
Ми знімаємо.
Ми можемо грати з Максимом.
Куди він тебе запрошував?
Отже, я можу вам показати дещо. І тут я зламав такий блок. О, ой-ой-ой, т.д., т.д., т.д.
Тепер, Сашко, Тепер точно навіть селяни не вб'ють.
Що?
Ніхто селяни навіть знову не троне. Правда?
Ага. Ага, купа ти понаставляв залізних големів.
Ага.
У них попередня ще версія 22, а в тебе вже 24.
А тепер- Ой, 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 ой. Я щось натикав.
Зараз, як вони закінчать записувати відео, подивимося,
Отець,
І зараз ми натхнемося.
що можна
О, корівка! Ура, корівка, наша корівка, наша корівка. Ну тебе, на жаль, треба порубати. Ну, на жаль, треба порубати. Отак от, отак от і.
Угу.
Так.
Сашко, там нічого, що голем втопився?
22, а в тебе вже 24.
А нічого, нічого. Окей.
Оновив версію записали.
Ай, я впав в щелину.
Друзі, друзі, де він впав? Ого, він впав сюди просто. Впав сюди. Він піднімається, бачите? Він тут піднімається і так намагається сильно, бачите? Ой-ой-ой, що тріснув голем. Ой-ой-ой, і трохи другий, і трохи третій.
З вами.
Я вам хочу розказати.
Максим,
Чи вам можна розказати Дашу, чи ні?
Сашко, ти знаєш, що я ламаю городи?
О, но, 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 но. Ні, не ламай, не ламай, не ламай. Це найважливіший город.
Ок, ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А що треба втікати
До кого треба тікати?
Від тебе?
Чого треба втікати від мене? Бо я що такий? Бо я що такий? О, гарно.
О, зараз буде великий концерт.
О, який концерт?
Учить баяна, учить баяна, учить баяна, учить баяна. Ту-ту-та, ту-ту-та.
Так, я сплю, все.
Так, чу-ча, чу-чу-ча, чу-ча, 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 чу.
Я сплю. Я буду спати без тебе, так?
Так.
Ой-ой-ой. Ну, поки що всі пока.
Сашко, Па-па.